Напевно, ви десятки разів чули твердження про те, що Україна на межі між Сходом і Заходом. Що це країна, яка сполучає риси як європейські, так і азійські. Прекрасною ілюстрацією є матеріал про лелеку. Офіційна назва птаха – чорногуз. Це описова назва. Він таки має чорне гузне. Але він в народі, оце ж якраз в діалектах, він і гайстер, він і клекотень, він і жабоїд, він і кокостир, він і лелека, він і боцян, боцюн, бусол, і все це є в одному народі, і це в різних групах є. Якби великий запас уяви, то можна навколо кожного такого діалекту вже працювати над відокремленням від України. Ну, це ми вже бачили, що з Закарпаттям, який проєкт реалізується на очах. Щодо лелеки, назви бацян, боцюн, бусел, бузько походять від дієслова цілувати. Уявіть собі. Може, ви з народу чули таку розмову десь на Волині, до маленької кажуть: дай бабі бузьо, бузьо – це ротик, тобто поцілуй бабцю. І отже він цілує жабок, і то драматично для жабок закінчується, а на Довженковій батьківщині про нього кажуть відверто, що він жабоїд. А де ж його називають лелека? Картографування відкриває дивовижну картину. Це не випадковий розподіл, це виключно степові говірки. У степу його називають лелекою. А тоді це стає цікавішим, тому що лак-лак – це назва лелеки в арабській мові. Причому і в тюркських, які запозичили з арабської лейлек. А на Черкащині його називають лелега. До вашого відома, в перській мові він лаглаг. Щоразу це звуконаслідування, як він дзьобом робить, клацає дзьобом. Але якщо відійти від карти, то виявляється, що наш лелека – це лише скромна затока в океані лелек від Сіньцзянь-Уйгурського району в Китаї, від Бангладеш, від Індії, Пакистан, Афганістан, Іран, Туркменістан. Усюди тут лак-лак і лаг-лаг, всі арабські країни, включно з Магрибом, тобто Марокко, і Алжир, і Туніс, і Балкани. І тут він лелек і лелек. Тобто виявляється, що український лелека – це лише скромна затока в океані лелек.